Привіт! Сьогодні розглядаємо з вами тему «Огляд будови скелета людини. Біологія, восьмий клас». Скелет людини – це унікальна структура, яка забезпечує людині рух, забезпечує форму та захист внутрішніх органів від пошкоджень. Складається скелет людини із трьох основних відділів – це скелет голови, скелет тулуба та скелет кінцівок. На скелет голови, в свою чергу, поділяється на мозковий та лицьовий відділ. Скелет тулуба складається із хребта та грудної клітки. Скелет кінцівок поділяється на плечовий пояс, скелет вільної нижньої кінцівки, тазовий пояс та скелет нижньої кінцівки. Скелет вільної кінцівки складається із плечового пояса, лопатки та ключиці. Скелет вільної верхньої кінцівки складається із плеча, передпліччя та кисті. Скелет нижніх кінцівок утворює тазовий пояс, а вільна нижня кінцівка складається із таких кісток, як стегно, гомілка та стопа. Ребра із грудиною утворюють грудну клітку, яка захищає внутрішні органи від пошкоджень, а також оберігає серце. Череп – це частина скелету людини, яка складається із лицьового та мозкового відділів. Хребет складається із хребців, які з'єднуються між собою напіврухлимо.